Є одна цікава історія від соціологів. От хочу е, запитати вас, чи є у вас розуміння такої історії. п'ятдесят сім відсотків українців вважають, що Україна повинна вступити в переговори з Росією задля спроби досягнення миру. Водночас шістдесят шість відсотків респондентів вважають, що Україна має повернути підконтрольну їй територію і не йти в жодному разі на територіальні компроміси. Сісти за стіл переговорів – це уже, вочевидь, якийсь компроміс. Чимось доведеться поступатись, чимось доведеться поступатись і Росії. Але п'ятдесят сім відсотків хочуть, щоб ми сіли, а шістдесят шість відсотків, щоб нічого за цим столом не віддали. Як це технічно сумістити в одну модель поведінки в переговорному процесі? Чи можливо таке?
Ну, важливо, що суспільство а, розуміє, що а, говорити потрібно, але при цьому і українське суспільство треба дати належне при а, всіх, а, як скажімо так, і разючих втратах, і важкості життя, чітко розуміє, що а, якщо ми поступимося дуже сильно чимось для ворога, ворог на цьому не зупиниться, бо ми, на жаль, маємо досвід чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого років, коли ми пішли на поступки і отримали через вісім років повномасштабне вторгнення. Тому цей урок і українське суспільство, і Збройні сили, я думаю, засвоїли. І по в кожний момент, і в кожному, де ми маємо змогу, ми докладаємо всіх зусиль, щоб противник не мав жодних успіхів. А дипломатична робота, вона паралельно завжди має вестись.
Пане Вадиме, дякуємо вам. Почули. Депутат Київради, фракція «Голос» Vadym Vasylchuk був з нами цієї миті.
Дякую вам.